Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Мужська кухня. Так, сьогодні готуємо плов. Цибульку нарізали, морковку нарізали, м'яско вже тушиться. Смакота.
Йдемо подивимося, що у нас в коридорі.
Друзі, м'яско підганяємо до золотистої скоринки. Дитина, ти що наробив? Кукусік.
Це 18 гривень, ну і чай листовий, 25 гривень, 10 кілометрів. Всього 43 гривні. Дякую.
Так, вже потихеньку починає підходити. Зараз будемо пересипати в каструльку. Так, друзі, поки ми готуємо плов, наша жонушка красуня буде робити фарш. Получилось?
Ну.
Супер. Красота. Так, наше м'яско взялося корочкою. Будемо пересипати в казанок і додати цибульку для прожарки. Цибульку для прожарки, я ще заїкаюся. Починаючий блогер, ну звиняйте, ребята, з ким не буває. Так, друзі, м'яско пересипали. Додаємо олії для прожарки цибульки і морковки. Так, друзі, зараз додаємо цибульку. Хочу вам показати, який фарш у нас получився. Красота, правда? Дуже красиво. Так, жаримо цибульку. Зараз потихеньку буде становитися прозрачною, можна досипати морковку. Так, морковочка більш-менш. Ой, цибулька. Цибулька, цибулька, цибулька більш-менш вже піджарилась. Закидаємо морковочку. Гарненько помішуємо. Щоб було все красивенько, щоб нашу їду не забракували. А то, знаєте, ці всі як їх, тіктокери, вони там на тому всьому скажуть: а, починаєш, що ти тут робиш, іди отсюда. Так. Зажарочка готова. Висипаємо в м'ясо.
Ставимо сюди і заливаємо так, щоб м'ясо покрилося. А до цього додаємо лавровий лист. Без нього ну нікуди. Перемішуємо і накриваємо кришечкою буквально на минут 20, щоб м'ясо добре протушилося. Тим часом жінка-красуня засолює рибку. Подивіться, який фарш получився хороший. Буде красота. Чуть не забув самое головне. Досипати приправи. Посолити. Я знаю, кожному по вкусу. Я досипаю чуть-чуть. І обов'язково чуть-чуть перемішати. Не на сильному вогні. Угу. Вже аж животик бурчить. Як в мене, так в жінки, яка смакота буде.